Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ставка розглянула ситуацію на фронті, комплектування нових бригад і забезпечення ППО. Зеленська, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Після цього Кабмін віддав 355 мільйонів гривень бізнес-партнерові Єрмака та чиновникам з корупційним шлейфом під оборонні закупівлі для Міноборони. Верховна Рада не боїться проводити пленарні засідання під час повітряної тривоги, але боїться прямої трансляції своїх засідань. Ворожих ракет та БПЛА Рада боїться менше, ніж свого народу. Колишній Укравтодора засекретив тендери на 10 мільярдів. Держава не має грошей. Населення повинно платити більше за комуналку. Держава не може платити більше ЗСУ, бо вони крадуть. Анексія Білорусі означає дві важливі речі. По-перше, Росія наблизилася до кордонів НАТО впритул. По-друге, НАТО наблизилося до кордонів Росії впритул. Головне питання: на чий бік стане Україна: нейтралітет з Росією чи альянс із НАТО? За потоком слів про інтеграцію НАТО керівництво України свідомо працює на гальмуванні та припинення цієї інтеграції, розкрадаючи кошти бюджету і запускаючи тіньові схеми використання допомоги. В один момент ви почуєте: ми просили, але нам не дали, і потрібно миритися. Крім того, волонтерка вчергове підкреслює: наша корупція на закупівлях озброєнь та мародерство на 9 мільярдів гривень – підстава поговорити про доцільність допомоги Україні. Цю тему обговорюють на французькому телебаченні, де зацікавилися, як українські спецімпортери мародерять на постачання зброї, приправляючи це порівнянням індексів корупції України та Росії. Дані виводить журналістка Тетяна Ніколаєнко. Помилки Міністерства оборони ніби навмисно робляться, аби деталі більше джерела впливу на Заході приставили на китайські, а не українські пропозиції. А потім на Банковій кричатимуть: нам не допомагають, нас не приймають у НАТО, нас не хочуть бачити в ЄС. Все йде за планом, резюмує волонтерка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.